Значить, з 2018 року проводиться ремонт спортивної зали в ліцеї номер 4 «Кремінь». Це старий спортзал в старому корпусі. У нас в новому корпусі є також спортивна зала, хореографічна зала, які ми використовували у період довгого ремонту. Ну, знаєте, які у нас були обставини, да? То у нас ковід, то тепер у нас війна. Нарешті це сталося, діти обнімали мене, кричали «Ура!», всі хочуть ходити на ці змагання. Загальним кошторисом 2,5 мільйона пішло на капітальний ремонт цієї зали. Да. Да. Будь ласка.
Що тут є того, чого не було раніше?
Ну, взагалі, тут, звичайно, була роздягальня, старенький був душик, це повністю перебудова. Це, ви бачите, роздягальня, туалет, душові кабінки є для хлопців. Тут у нас, можете теж зайти подивитися.
Ви розкажіть, а потім.
Ну, ще меблів там немає особливо, це для наших тренерів, це як учительська. Так. Поряд знаходиться роздягальня для дівчаток. На цьому моменті у нас ще не все спортивне обладнання закріпилося, тому що ми вже хотіли швиденько щось проводити. Поки у нас є волейбольна стоїчка і сітка налаштовані на змагання, на тренування. Гімнастична є мати, теж нові, є тренажери, ще будемо кріпити шведську стінку і баскетбольні кольця.
Тетяна Андріївна, є гарантійний термін на цей ремонт, щоб не вийшло так, як вийшло тоді, щось зламалося, потекло.
Ну, враховуючи, що воно проводилося ж, бачите, скільки років, то я так розумію, що виникали вже запитання заміни розпилювачів на душах, то я знаю, що підрядник вона вже замінила за власний рахунок.
А гарантійний термін ви не пам'ятаєте, є чи ні?
Поки що ні, термін я точно не пам'ятаю, тому що той капітальний ремонт, який у нас розпочинався у 2018 року, там вже були коригування кошторису. От ми зараз вносимо в ЦНАП оці всі коригувальні моменти для того, щоб подати декларацію про завершення ремонтних робіт.
А хто укладав договір? Департамент чи ви?
Ні, Любов Васильівна Михайлік.
Ні, ну потрібно тоді, треба, щоб, якщо можна, ви потім подивитесь, скажете нам. Все ж таки хотілося б зрозуміти, є термін, і з якого моменту він починається діяти.
Да, да, добре. Угу.
Тому що дійсно, якщо деякі роботи виконувалися багато років назад, то вони вже давно закінчилися, і це не дуже гарно.
Угу. Угу. Угу.
Добре.
Значить, у нас підрядник Будмонтаж проєкт 17, це Галата.